Вітаємо на каналі Друзі за смаком. Сьогодні ми приготуємо ці пухнасті булочки Сінабон. Мені захотілося відійти від класики, тому для начинки я взяла праліне з волоського горіху. Посилання на нього, як і кількість інгредієнтів, залишу в описі під відео. З цим тістом працювала вперше, тому ідеальної форми не вийшло. Але однозначно це найкраще тісто для булочок. Воно ніжне, пухнасте, при цьому не сухе. І в кінцевому результаті в поєднанні з праліне та заливкою булочки вийшли дуже смачні. Тож для тіста змішуємо борошно з сухими дріжджами. І тут зверніть увагу, саме сухі дріжджі можуть додаватися або в борошно, або в рідину, про це прочитайте на упаковці. Окремо яйця змішуємо з цукром і додаємо сіль. Сюди ж додаємо тепле молоко та охолоджене розтоплене вершкове масло. Та висипаємо одразу все борошно з дріжджами. Та добре лопаткою вмішуємо все борошно. Потім хвилинку мішаємо рукою, поки тісто не почне відходити від стінок посуду. При цьому воно ще буде досить липке. Поверхню присипаємо борошном та викладаємо на неї тісто. Борошно підмішуємо поступово, щоб не забивати тісто ним. Робимо в декілька етапів, щоб можна було контролювати кількість борошна. Розсипали по поверхні, вмішали і дивимось, липне воно до рук чи ні. Готове тісто не має липнути ні до рук, ні до поверхні і при цьому залишатися дуже м'яким. Перекладаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на годину або півтори. Воно має вдвічі збільшитися в об'ємі. Викладаємо тісто на поверхню, розминаємо та розкатуємо у прямокутник тридцять на сорок. Наступного разу, щоб краще сформувати булочки, я буду зменшувати кількість тіста, перерахуючи інгредієнти на триста грамів борошна.
Далі тісто змащуємо м'яким вершковим маслом. Та зверху викладаємо праліне. Обережно скручуємо тісто в рулет. Найскладнішим завданням виявилось його розрізати, тому що тісто дуже м'яке. Спробувала зубною ниткою, але цей спосіб мені не сподобався. Тому наступного разу буду різати одразу ножем спочатку рулета по два сантиметри шириною. І дуже гострим ножем. Викладаємо булочки у форму, застелену пергаментом для випічки. Мені подобається, коли вони викладаються близько одна до одної і при випіканні заповнюють форму. При цьому їх легко відділити. Залишаємо булочки підійти до тридцяти хвилин. Випікаємо при ста дев'яноста градусах двадцять-тридцять хвилин в залежності від духовки. Тим часом приготуємо заливку. Вершковий сир змішуємо з цукровою пудрою та додаємо молоко для більш рідкої консистенції. Ще гарячі булочки добре змащуємо заливкою. Подобався рецепт? Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо є питання по рецепту, радо відповім в коментарях. До наступних рецептів!